Моїй онуці вісім років. Вона закотила очі й сказала: «Ти не можеш сидіти з нами. Мама сказала, що ти стара обуза». Уся родина за столом вибухнула сміхом, включно з моїм сином. Я встала і мовчки пішла. Того ж вечора він написав мені: «Платіж на завтра залишається в силі?» Я відповіла: «Розбирайся сам». Наступного ранку. Паніка. Підпишіться на канал і перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Приємного перегляду історії. Галина Сергіївна Мороз рухалася своєю маленькою кухнею під Києвом так, ніби кожен крок був давно відпрацьованим рухом, вкладеним у м'язову пам'ять, ще з тих часів, коли дім був повним голосів, запахів і надій. Столом керувала тиха обрядовість. Качка з яблуками, картопля, салати, пироги, шаруватий Наполеон із маленькою синьою табличкою «З днем народження, Едік». Це не була просто вечеря, це було її мовчазне послання синові: «Тут ще дім, ти все ще мій син». Поки вона вирівнювала виделки. У пам'яті сплив Едік малим, гарячковим, притиснутим до її плеча, коли вона носила його з кімнати в кімнату. А Родіон стояв у дверях і повторював своїм спокійним голосом: «Ми житимемо скромно, зате діти ніколи не знатимуть, що таке нужда». Дзвінок пролунув різко, мов розрив нитки. Галина відчинила двері і побачила їх. Троє. Едуард, сорок два. Плечі опущені, усмішка натягнута так, ніби трималася на останньому нерві. Марина бездоганна, мов зі сторінки глянцю, з тим поглядом, яким оцінюють, чи варте приміщення її присутності. Соня, вісім років, кучері зібрані, в руці дорогий телефон, поведінка маленької виснаженої дорослої, якій усе набридло ще до початку. «Здрастуйте, мам!» – Едуард торкнувся її щоки. «Пахне добре». Галина відчула, як щось тепле всередині ворухнулося. Можливо, сьогодні обійдеться без напруги, без колючих фраз, без того холоду, що ховався в кожній паузі. «Заходьте», – вона відступила убік. «Я все приготувала». Марина зайшла, не глянувши прямо в очі свекрусі. Зняла пальто, ніби скидала з себе щось обридле. «Є щось без цукру? Газована вода, лимонад лайт». «Є, звичайно». Галина майже вклонилася і пішла по напій. Усередині ж відзначила: ще одна вимога, ще одне випробування. За столом Марина зайняла місце так, наче це був її дім. Соня поруч, Едуард на краю, ніби гість у власній родині. Галина сіла на торець, до якого давно звикла. Їй завжди лишали найменше місце, і вона навчилася робити вигляд, що цього не помічає. «Як робота?» – запитала вона. «Бутик тримається?»
Марина злегка торкнулася свого волосся, усміхнулася куточком губ. «Це не просто магазин, мамочко. Ми працюємо з людьми, які знають, що таке якість. Є клієнти, що купують сукні по дві тисячі доларів і навіть не моргають. Інший рівень». «Мамочка» прозвучало солодко, але з отрутою. Едуард кивнув автоматично. «Угу, так. Ну...» Галина повернулася до онуки. «Соню, як школа? Учителька подобається?» Дівчинка підняла очі повільно, з виразом людини, якій заважають існувати. «Не говоріть зі мною, я їм». Едуард видихнув сміх, гострий, нервовий. «Мам, ну ти ж знаєш, діти». «Це не діти», – подумала вона, – «це дзеркала». Але всміхнулася. Вечеря минала так само, як десятки попередніх. Марина говорила про клієнтів, подорожі, нові покупки. Едуард кивав, Соня сиділа в телефоні. А Галина подавала, прибирала, підливала, мов невидима прислуга. Напруга не вибухала, але ховалася в кожному угу, в кожному погляді, що проходив повз неї, в кожному мовчанні, що було холоднішим за слова. Коли вона принесла торт і обережно запалила свічки, в її рухах був дитячий трепіт. «Давайте заспіваємо. Це швидко, але важливо». Соня скривилася. «Це нудно». «Сонечко, допоможи бабусі», – тихо попросила Галина. «Постав тарілочки, свічки поправ. Ми ж родина». Дівчинка підвелася, підійшла майже впритул, зупинилася, подивилася прямо в очі. Театрально закотила свої й виплюнула. «Ви не можете сидіти з нами. Мама сказала, ви стара обуза. Ми прийшли тільки з ввічливості». Тиша впала одразу. Важка, непроникна. А потім сміх. Маринин, задоволений, хижий, і Едуард, що сміявся не від радості, а від боягузтва, руйнуючи останнє, що лишалося від синовньої гідності. Обтяження. Слово запекло, наче ошпарило її. Галина не плакала, не кричала. Лише встала, випрямила спину, приховуючи слабкість у ногах. «Я піду в кімнату. Продовжуйте». У кімнаті вона сіла на край ліжка, розглядаючи свої руки. Ті самі, що носили дітей, тягали важкі сумки, рахували копійки, оплачували нескінченні рахунки. Тепер ці руки назвали тягарем. Конфлікт, який роками існував у тіні, нарешті отримав ім'я, а разом із ним – вагу. Коли вони пішли без вибачень, без справжніх обіймів, вона мовчки вимила посуд, закрила коробки з їжею, поклала в шухляду табличку «З днем народження, Едік». Сіла. Втома тягнула плечі додолу. Телефон загорівся. Повідомлення. «Мамо, завтра платіж за іпотекою. Мені рано виїжджати, як завжди».
Жодного слова про те, що сталося, жодного вибачення, лише звичне: «Ти плати, я поїду». Галина довго дивилася на екран, аж доки пальці перестали тремтіти. Потім набрала коротко: «Справляйся сам». Це був її перший справжній рух проти дисбалансу, що розростався роками. На цьому місці починався б наступний розділ. Телефон стрибав по столу, ніби хотів утекти від власних дзвінків. Я дивилася на нього спокійно, допиваючи каву і даючи собі право не поспішати. Лише коли склянка торкнулася блюдця, я взяла слухавку. «Мама!» – Едуард майже кричав. «Банк звонит. Платеж по ипотеке не прошел, понимаешь? Карту заблокировали. Школа пишет, что нет оплаты. Мы не можем. Мама, нас просто выселят». Я вслух посміхнулася, хоча посмішка не мала радості. «Як цікаво», – сказала я рівно. «А на які гроші ти збирався платити всі ці три роки? Я ж, здається, стала обузою». На тому кінці настала тиша. Та тиша, у якій народжується усвідомлення. «Мам, ну хватит», – пробурмотів він. «Зараз не час для...» «Найкращий час», – обірвала я. «Приїжджай у кабінет. Поговоримо по-дорослому». Коли він увійшов, я побачила не чоловіка під сорок, а того самого хлопця, який колись брехав, що не розбив вазу, плечі опущені, погляд розгублений, костюм зім'ятий так, ніби він одягав його на ходу. Він сів у крісло Родіона, в те саме, де ніколи не цікавився нічим, що стосувалося грошей, планів чи нашої праці. Я поставила перед ним червону теку. «Дивись». Він нерішуче відкрив її, але я перевернула перший аркуш сама. Так було звичніше. Там були виписки, квитанції, перекази, сухі рядки, за якими ховалися місяці моєї роботи. Іпотека – двадцять п'ять тисяч щомісяця. Твоя машина – вісім. Машина Марини – десять. Школа Соні – чотирнадцять. По картках у середньому дванадцять. Я читала цифри, перегортаючи сторінки повільно, щоб він не міг сховатися від жодної. «Три роки», – сказала я. «Приблизно два мільйони чотириста тисяч гривень. Це гроші, які заробили я і твій батько. Наші об'єкти, наші угоди, наші заощадження». Едуард потер лоба, а на його обличчі я побачила щось схоже на зламану ілюзію. Він завжди думав, що живе на зарплату, а ми – на пенсію. Та в один момент уся ця вигадана картина розлетілася.
«Чому ти ніколи не казала?» – прошепотів він. «Бо хотіла, щоб ти виріс», – відповіла я. «А ти звик до того, що десь поряд є невидима мама, яка оплачує все, що ти не хочеш бачити». Він опустив руки, уникаючи мого погляду. Йому не було чим заперечити. Я вдихнула глибше. У нас трьох є стосунки, які ви всі вдавали, що не існують. Я не лише мама. Я інвестор вашого красивого життя. Ти не лише син. Ти дорослий чоловік, який боїться сказати дружині, що половина її світу стоїть на плечах старої жінки з-під Києва. Марина не лише гламурна дружина, вона теж чиясь донька, чиясь в'язень ілюзій, особливо ілюзій свого батька. Я закрила теку коротким рухом. Від сьогодні ці ролі змінюються. Його голос зірвався. «Мама, ти хочеш нас покарати?» «Ні, Едіку», – сказала я м'яко, але твердо. «Хочу, щоб ви нарешті жили своїм життям, а не моїм гаманцем». Я перерахувала умови, дивлячись йому прямо в очі. «У тебе є доба. Завтра ви троє приходите, вибачаєтесь. Щиро. І ми обговорюємо, як жити далі на свої сили, або я припиняю всі платежі. Назавжди». Він сидів мовчки, рухаючи губами, ніби напівбеззвучно сварився з кимось у думках, з Марининим голосом, із власним страхом, із образом чоловіка, яким йому так хотілося здаватись. «Мама! А Марина? Вона?» «Я знаю», – сказала я. «Скажеш їй сам. Вона ж у вас сильна!» Обличчя синєво спалахнуло на секунду, ніби хтось викрив його мрію про сильну жінку, яка насправді трималася на моїй картці. Він вийшов, не сказавши більше ні слова. Я лише дивилася йому вслід, думаючи, що людина рідко вперше падає, вона просто усвідомлює, що давно лежить. Коли зачинялися двері, я зрозуміла – нитка, що тягнулася роками, тепер натягнута до межі. І в цю нитку був вплетений не лише мій син. Марина зі своїм батьком, Анатолієм Мельниковим, який умів лише обіцяти. Квартира в новому домі. Перший внесок. Я все решу. Анатолій будував повітряні замки, а платили за них ми. Я набрала номер Павла Романовича. Він був адвокатом, який працював тихо, методично, без зайвих запитань. «Павле Сергійовичу, – сказала я, – мені потрібна інформація по Мельникову. Усе в межах закону. Кредити, суди, бізнес, податки». «Зроблю», – відповів він коротко. «Два дні». Через два дні переді мною лежала стопка документів, що розповідала більше, ніж будь-які розмови. Майстер-дом у мінусах, кредити прострочені, судові позови відкриті, податкові перевірки. Едді квартира для Марини була не подарунком, а заставою, обтяженою по вінця.
Я перегортала аркуші і з кожним наступним розуміла: ця сімейна історія була не про сварки за столом, а про архітектуру залежностей. Одні будували ілюзії, інші мовчки платили за них. І саме тут, коли остання сторінка лягла на стіл, я відчула, як починається щось нове, щось, що виводило цю історію на інший рівень. На цьому місці мав би початися третій розділ. Повернення трьох у мій дім було лише початком. Я відчувала це так чітко, ніби хтось перевернув важку сторінку, і вся історія рушила вперед без можливості зупинки. Наступного дня вони прийшли разом – Едуард, Марина й Соня. Я побачила, як вони ступили через поріг. Не родина, а троє людей, які вперше змушені дивитися один одному у вічі без масок. У кімнаті стало густо від напруження, хоча ніхто ще не промовив ані слова. «Почнемо», – сказала я коротко. «Соню, іди сюди». Дівчинка, яка ще тиждень тому ходила по моєму дому, мов маленька королева, тепер рухалась повільно, обережно, як людина, що переходить міст, під яким хитається вода. Вона зупинилася в центрі кімнати, склавши руки перед собою, і довго дивилася то на мене, то на підлогу. «Повтори, що ти сказала тоді», – попросила я. Повністю, слово в слово. Марина втягнула повітря, Едуард зробив крок вперед, ніби хотів захистити доньку, але потім завмер. Він знав, що цього разу рятувати не можна. Соня зціпила зуби, її голос зірвався одразу. Я сказала, що... Вона ковтнула сльози. Що ви обуза, і що ми прийшли тільки із вежливости. Її плечі здригнулися. Вона спробувала підняти голову, але змогла лише прошепотіти. «Я прошу вибачення». Це були не дитячі сльози, не образа. Це була справжня сором'язливість, коли дитина раптом помічає, що дорослі роками будували перед нею картинку, яка тепер тріщала. «Дякую, Соню», – сказала я. «Тепер ти знаєш, що слова можуть поранити, а значить, ти можеш вирости». Марина зробила крок уперед, і я побачила, її хода вже не така впевнена. «Галино Сергіївно», – почала вона, – «я теж прошу вибачення. Я була різкою. Я не думала». Її голос затремтів так, що навіть Едуард на мить підняв на неї здивований погляд. Марина ніколи не просила вибачення, особливо переді мною.
«Принципи – хороша річ», – сказала я. «Але коли за ними ховаєш пустоту, вони перетворюються на зброю». Вона нічого не відповіла, просто кивнула. Едуард стояв збоку, притискаючи руки до боків, ніби боявся рухатися. Йому не потрібно було говорити, його провина була в кожному жесті, в кожному нервовому подиху. Він і сам знав, що саме його сміх тоді став останньою краплею. Я поставила перед ним зелену теку й контракт. «Це твоє нове життя», – сказала я. «Мороз Девелопмент, сто двадцять тисяч. Зарплата не подарунок». Він узяв папку і довго не наважувався її відкрити. Коли нарешті розгорнув, його голос зламався. «Я боюся провалитися». «Боятися можна», – відповіла я. «Жити за чужий рахунок не можна». На наступний день він вийшов на роботу. Я ніколи не бачила його таким втомленим, як у перший місяць. Ранні підйоми, планування, зустрічі, звіти, невдачі, дзвінки клієнтів, що ставили незручні запитання. Він уперше зіткнувся з реальністю, де його не рятували ні батьківські гроші, ні Маринин тонкий голос із проханням перекинуть ещо чуть-чуть. А тим часом Марина переживала власну тріщину. Конверт із даними про Анатолія Мельникова розбив її віру в те, що батько колись подарить квартиру. Заборгованості, суди, прострочки, розвалений бізнес, під її красу й упевненість не було жодного фундаменту, лише батьківські фантазії. Директорка школи Соні зателефонувала їй особисто. «Якщо борг не буде сплачено протягом трьох днів, ми змушені призупинити навчання». Після цієї фрази Марина дзвонила мені зі змішаними риданнями і злістю. «Ви же всегда платили! Как ви могли просто перестать?» «Бо ж завжди це не вирок», – відповіла я, – «а допомога не обов'язок». Вона ковтнула повітря так, ніби не могла зібрати думки. «Но это же ребенок, Соня, і саме тому їй потрібні батьки», – сказала я. «Не спонсори, не казкарі, батьки». Марина мовчала. Це було вперше, коли її мовчання не було зневажливим, а безпорадним. Едуард тим часом проходив крізь власну школу дорослішання. Телефони, договори, наради – кожен день був дзеркалом, у якому він бачив себе без прикрас. І коли одного вечора Марина сказала йому «сто двадцять тисяч, я столько трачу за виходні в бутике», я почула у його голосі щось нове, коли він мені подзвонив. Не жалість, не розпач, а злам і проблиск гніву.
«Мама!» Она говорит, что не будет жить на такие копейки. Что поедет к папе. Он опять пообещал квартиру. Я вислухала до кінця. «Це її вибір», – сказала я. «А в тебе тепер є інший. Завтра о дев'ятій на роботу. Усе решта потім». Він мовчав, але цього разу в його мовчанні було щось доросле. Наступного дня Марина зібрала валізи. Я знала це ще до того, як він сказав. Гордість і страх – це вибухова суміш. Вона поїхала до батька, забравши Соню, яка дивилася на матір великими очима і не розуміла, у який бік її тягне життя. І саме тоді зателефонував Андрій, мій молодший син, який жив у Самарі. «Мамо, Едік учора дзвонив. Плакав, сказав, що ти викидаєш їх із життя. Це правда?» Я сіла, а він чув лише мій рівний голос. «Викинути можна того, хто тоне, а ти відвертаєшся». Я просто перестала тримати за руку дорослу людину, яка сама залізла у воду. Я розповіла йому все – про борги, про три роки платежів, про Марину, про Мельникова. На тому кінці було довге мовчання. Потім він сказав: «Я на його боці, але не проти тебе. Ти права». І я знала, точка неповернення пройдена. Жоден із нас більше не міг прикидатися. Марина втекла, бо не могла жити без ілюзії. Едуард стояв на новому порозі. Анатолій збирався закривати свої борги брехнею. І я, я нарешті перестала бути тінню, яка платить за чужі слабкості. Саме тут закінчувався розділ і починалося щось інше, те, що мало визначити, хто з нас зможе жити без брехні. Кульмінацією всієї нашої історії не став крик, не сварка за столом і не грюкання дверей. Найгучнішим моментом виявилася тиша, тиша недільного зібрання, яке я організувала з холодною точністю і водночас з любов'ю, що більше не хотіла ховатися. Я готувала той день не для свята, а для правди. У саду розставила столи рівно, без розкоші, але з наміром. Чисті скатертини, посуд для всіх, стільці розміщені так, щоб люди дивилися один одному в очі, а не в телефони чи в тарілки. Я запросила своїх сестер, племінників, Андрія з родиною і навіть Анатолія з дружиною. Це був мій вибір – не ховати нікого і не дозволити нікому ховатися. Коли Едуард, Марина і Соня зайшли у ворота, розмови стихли самі собою. Не було відкритої ворожості, але я відчула, як усі спостерігають. Не за драмою, а за народженням чогось нового. Я знала, якщо трансформація має стати справжньою, вона повинна бути видимою, не кулуарною, не шепотом. Я встала і покликала Соню.
Дівчинка завмерла на мить, ніби чекала, що хтось скаже за неї, що хтось прикриє, але ніхто не рушив. Тож вона підійшла сама, маленькими невпевненими кроками. «Соню», – сказала я рівно, але не суворо. «Ти знаєш, чому стоїш тут?» Вона кивнула і стиснула кулачки. На мить здалося, що втече, але підняла голову. «Бабусю, прости мене. Я сказала погані слова. Я думала, що це просто... А тепер мені соромно». Її голос зривався, плечі тремтіли, і я побачила не показна провина, а справжній сором, той, що різко дорослішає дитину. Соня зрозуміла – слова – це не іграшки, і повага – не вибір, а обов'язок. Марина стояла за її спиною так, ніби хтось тримав її за плечі. Вона втратила звичну позу «я маю рацію» за замовчуванням. Нарешті зважилася підійти вперед. Я... – вона вдихнула. «Я була пихатою, я жила так, щоб інші бачили, а не щоб бути чесною. Я думала, що мені всі повинні...» Я помилялася. Її голос зламався, і це був справжній звук, не театральний. Я бачила, як вона бореться з власним відображенням. Для Марини сказати «я була не права» вголос перед усіма означало розбити на друзки образ, який вона будувала роками. І раптом збоку пролунав важкий старший голос. «Я теж винен». Усі обернулися до Анатолія. Він виглядав меншим, ніж завжди, ніби роки раптом звалилися на плечі. «Я годував вас обіцянками, яких виконати не міг», – сказав він. «Я брехав собі. Я брехав дочці. Більше не буду. Обіцяти те, чого немає, це злочин проти своєї сім'ї». Марина опустила голову. Її ілюзії розсипалися прямо на очах. Але справжній центр цього дня був не в їхніх вибаченнях, а в тому, що я сказала потім. Я вийшла наперед. Подивилася на всіх, хто сидів за столами, на своїх дітей, онуків, родичів, на тих, хто прийшов з цікавості, на тих, хто прийшов із підтримки. «Я всіх прощаю», – сказала я. «Але від сьогодні ми живемо по-новому». Я поклала перед собою три аркуші – символи нової угоди. Едуард працюватиме в Мороз Девелопмент. Це його робота, не моя тінь. Він отримуватиме зарплату відкрито, без додаткових переказів у конвертах, без того, що мама якось додасть. Я подивилася на сина. Він опустив очі, але вперше не від сорому, а від відповідальності.
Марина працюватиме на ресепшені. Небагато, але чесно. Вона побачить, що гроші мають ціну, яку треба заробляти, а не випрошувати. Марина кивнула. І хоч її обличчя було блідим, у цьому кивку було щось вперше справжнє. Я допомагатиму лише напряму: іпотека банку, школа, школі. Жодних карток, жодних кинь, коли буде. І якщо хоч раз хтось із вас зневажить мене, мою працю чи мою гідність, я припиню допомогу назавжди. Я не підвищила голос. Не треба було. Люди чули не слова, а межу. Ту межу, якої в нашій родині не було ніколи. Це й був наш справжній перелом. Після того дня життя не стало легким, ніхто не змінився миттєво. Тижні були важкими. Едуард інколи дзвонив і говорив, що боїться не впоратися. Марина кілька разів збирала валізу, але поверталася, бо розуміла, втеча не поверне старе. Соня плакала перші дні в новій школі. Анатолію довелося продавати магазини, закривати провальні проекти, сидіти з юристами до ночі. Але потім зміни почали з'являтися, спершу маленькі, потім видимі. Едуард почав говорити про роботу з вогником у голосі. Не про складно, а про «у мене вийшло». Він приходив до мене з питаннями, з ідеями, з цифрами, які вперше розумів. Марина навчилася казати «добрий день» без натягнутої усмішки і «дякую» без зверхності. Вона вперше заробила свою зарплату і принесла додому шоколад, який купила не за чужі гроші. І в її очах з'явилася нова риса – повага до себе. Соня відкрила для себе щось, що не продавалося в бутиках. Двір, повний вигаданих ігор, сміх із двоюрідними братами, запах тіста, яке вона місила поруч зі мною, і раптове відкриття, що любов – це не подарунки, а присутність. Анатолій перестав роздавати порожні обіцянки. І вперше сказав мені одне коротке, але вагоме. Я був неправий. І в тому була повага, якої я не чекала. А я... Я змінилася більше за всіх. Одного разу я сиділа на кухні, переглядала рахунки, перевіряла документи у червоній і зеленій теках і раптом зрозуміла, що кожен поворот цієї історії був моїм шляхом до себе. День, коли я написала синові «Розбирайся сам». День, коли відкрила червону теку. День, коли поставила умову замість жертви. День, коли змусила онуку вимовити «пробач» вголос. Усі ці моменти збиралися в одну істину. Я не тягар, я не обуза, я той, хто тримає опори. І якщо я не поважатиму себе, ніхто тут не навчиться поважати нікого.
Це рішення, утримане мною до кінця, перебудувало всю родину. Дехто залишився, дехто ледь не пішов, але всі виросли хоч на крок. І коли тепер Соня приходить у суботу із зошитом під пахвою і хусткою, зав'язаною на голові, і каже: «Бабусю, давай робити тісто, а потім ти мені поясниш задачу». Я усміхаюся спокійно, без жодного вузла в горлі. Будемо, але спочатку навчання, потім пироги. І думаю про себе, чітко, без страху. Ось так і має бути. Дорослі відповідають, діти вчаться. Я нікого більше не тримаю в ілюзіях. Я тримаю лише свою гідність. А врешті-решт, саме це й утримує будь-який дім. Кінець.